Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Sasha Matveev. Сьогодні хочу обговорити кілька важливих тем. Європейський Союз визначився з сімома країнами, яких він зараз вже вважає відносно безпечними і спокійними, і куди зможе відправляти мігрантів. Ну, тобто людина, мігрант, яка захоче виїхати з тої країни і поїхати в, наприклад, Європейський Союз і там податися на біженство або на інші документи, на якийсь прихисток, то їй дуже сильно ймовірно буде відмова, тому що та країна вважається безпечною. Чому я про це говорю? Тому що така сама ситуація чекає десь в майбутньому і Україну. Також поговоримо про останню заяву міністра Чернишова. Це міністр єдності, за яким ми зараз так, знаєте, пристрасно слідкуємо і за його міністерством, тому що вони займаються поверненням українців. І він говорить, що українців не будуть примушувати повертатися з-за кордону в Україну. Про це поговоримо. І про те, що в Польщі українці так немало купили собі квартир, квадратних метрів. Скажу, що і до чого і скільки. Тому дуже рекомендую додивитися до кінця, підтримати це відео та й не забувайте підписуватися, це надзвичайно важливо. В коментарях напишіть свої думки. І не забувайте, що в описі під цим відео є посилання на мій instagram, де також запрошую всіх. Там є багато інформації для українців за кордоном. Європейський Союз прискорено повертатиме мігрантів з семи країн, яких він визнав відносно безпечними. Що це за країни? Косово, Бангладеш, Індія, Колумбія, Єгипет, Марокко, Туніс. Попереду узгодження цього рішення на законному рівні на Європейському Союзі, в Європейській комісії. Якщо таке рішення погодять, то члени Є С зможуть розглядати прохання про притулок від претендентів із визначених безпечних країн у прискореному порядку. Шансів залишитися у Є С буде надзвичайно мало. Тобто, як так як я сказав спочатку, якщо ви будете там їхати з Тунісу чи з Косово і захочете податися на біженство в Німеччину, в Польщу, в інші країни, то подивляться, ага, ви з цієї країни, вона є безпечна, і вам скоріше за все буде відмова в біженстві. Ну хіба що у вас буде якась там дуже сильно надзвичайна ситуація, її будуть розглядати індивідуально і, можливо, тоді зможете податися на біженство. Якщо це буде звичайна стандартна процедура подачі на біженство, і ви будете з тих семи країн, то вам буде відмова. Чому про це я розповідаю? Тому що дуже багато запитань, що буде після тимчасового захисту. І є багато експертів, блогерів, політиків, які говорять, все буде гаразд, нікого не виженуть, всіх залишать в Європі. І це правда. Нікого виганяти не будуть, якщо на момент, який буде відведений Європейським Союзом, будуть українці, говоримо про українців, перебувати легально на цій території. Але ті, що будуть нові виїжджати, тобто не всі бажаючі зараз мають можливість виїхати, але бажання і далі буде. І, наприклад, буде заморозка конфлікту, мир, перемир'я і відкриють кордони.
То ті, хто захочуть виїхати ще більше з України, вони не зможуть податися на тимчасовий захист, на біженство, якщо Європейський Союз в такому самому ракурсі визнає Україну безпечною країною. І в такому випадку вам доведеться користуватися тільки тими е, документами, які будуть на даний момент такі доступні. Це безвіз, це віза, карта побиту. Тобто ви захочете поїхати, податися на біженство, вам буде відмова, скоріше за все. Тому вас можуть пропустити по безвізу. Далі ви собі подаєтесь на карту побиту, або ви робите візу, залишаєтеся там в Польщі чи в інших країнах по візі, подаєтесь на карту побиту або на тимчасовий побит. Тобто таким чином ця процедура буде працювати. А от тимчасовий захист, біженство, якщо все ж таки ситуація в Україні покращиться, буде якесь перемир'я, то тимчасовий захист призупинять, зупинять, відмінять, не знаю, як там буде. І так само приймати вже по цьому не будуть. Ті люди, які будуть на території Європейського Союзу по тимчасовому захисту, їм буде дано якийсь певний період часу, щоб себе в подальшому легалізувати. Так що потрібно слідкувати за тим, що відбувається, що Європейський Союз приймає, що стосується українців, українських біженців. Це важливо. Це важливо знати для того, щоб не прогавити моменти, коли потрібно буде змінити свій статус, податись на інший статус, можливо, ще щось потрібно. Це точно буде, за цим треба слідкувати і не прогавити. Нещодавно, буквально на днях, Олексій Чернишов, міністр єдності, сказав, що українців силою повертати з Європи не будуть. Це буде тільки добровільна підстава, тобто не буде такого, що когось там зловлять і десь там під руки і на кордон, і через кордон в Україну. Чи щось там будуть таке робити, щоб українці з примуса поверталися з Європи в Україну. Україна не застосовуватиме примусових заходів для повернення своїх громадян із-за кордону. Повернення буде виключно на добровільній основі. Ця позиція стосується всіх українців за кордоном, незалежно від причин їхнього виїзду. Ми починаємо процес повернення українців додому. Це велика, потужна нація, яка вимушено перебуває за кордоном. Хочу наголосити, жодних примусових заходів не буде. Повернення є винятково добровільним. Водночас міністр підкреслив, що держава підтримуватиме усіх українців за кордоном, якщо вони знаходять там можливості для себе та своїх родин. Ось така остання заява міністра єдності Олексія Чернишова. Що ви про неї думаєте, яким чином вам можуть допомогти за кордоном це нове міністерство? Чи вірите ви в цю інформацію, що говорить міністр Чернишов, що не будуть примусово повертати? Ну, то, по-перше, примусового повернення як такого немає, і вони не можуть ніяким чином примусово повернути. Хіба що вони всіх чотири з половиною - п'ять мільйонів громадян України подадуть в міжнародний розшук, Тоді всі українці будуть під прицілом розшуку всіх спецслужб. Але такого, ви розумієте, вони не можуть зробити, не зроблять. Це нереальна ситуація, тому не може бути примусового повернення. Тільки у випадках, коли там когось розшукують, дійсно за якісь злочини, за якісь проступки, ще там щось, то та. Але взагалом, ну, впливу такого немає. Тому він це мусить говорити, тому що в нього інакших виходів немає. Якщо він скаже, що ми зараз всіх примусово повернемо, буде великий знак питання, а яким чином це станеться? Українці за кордоном, особливо в Польщі, почали купувати дуже активно квартири. І за останній рік, двадцять четвертий, ця кількість зросла на двадцять п'ять відсотків. За даними Міністерства внутрішніх справ Польщі, громадяни України стали найактивнішою групою серед іноземних інвесторів на ринку нерухомості в країні. Впродовж двадцять четвертого року іноземці придбали в Польщі понад сімнадцять тисяч квартир, що склало на п'ять відсотків всього ринку житлової нерухомості в країні. Майже дев'ять тисяч з тих сімнадцяти тисяч квартир купили українці. І це на двадцять п'ять відсотків більше, ніж роком скорше. На другому місці білоруси. У них порядка трьох тисяч квартир куплених. Ну, це значно менше, ніж українці. Де купують житло українці найбільше? Житла купують у Варшаві. У дві тисячі двадцять четвертому році іноземці купили тут понад три з половиною тисячі квартир, що на двадцять відсотків більше у порівнянні з попереднім роком. Також популярністю користуються Краків та Вроцлав, Лодзь, Познань, Гданськ, Гошув Велькопольський і Щецін. Туристичні міста для українців не є в пріоритеті. А ще кажуть, українці в Польщі на шиї сидять. Я так думаю, що вони ті квартири купили за ті вісімсот плюс, що отримали на дітей. Ні, за зароблені гроші. Чи в Україні, чи в Польщі, чи будь-де інде купують квартири. І квартира не коштує тисячу чи дві тисячі злотих, чи навіть доларів. п'ятдесят, сто. І це платиться в державу Польщу, це сплачуються податки в державу Польщу і залишається в державі Польщі. Друзі, ось такою інформацією, такою статистикою хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюсь, ви додивилися до кінця, підтримали це відео та не забули підписатися. В описі під відео є посилання на мій instagram та на Telegram, де можна задати запитання про Польщу та перетин кордону і отримати на це відповідь. Тому дуже рекомендую всім також приєднуватись в мої соціальні мережі. До зустрічі в наступних відео.